У Луцьку на роботу шукають електрогазозварювальника. Заробітна плата 25 тисяч гривень. Підприємство проводить роботи по будівництву та ремонту мостів і тунелів по Україні вахтовим методом. У Ковелі на вакантну посаду запрошують дизайнера меблів. Заробітна плата 20 тисяч гривень. Серед основних завдань та обов'язків розробляти дизайн креслення корпусних меблів. У місті Рожище шукають клінічного фармацевта. Заробітна плата 20 тисяч гривень. Працівник має здійснювати моніторинг ефективності та безпеки застосування лікарських засобів, вести необхідну документацію, пов'язану з призначенням лікарських засобів пацієнтам, здійснювати професійну діяльність, використовуючи сучасні інформаційні технології, здійснювати визначення ксенобіотиків та їхніх метаболітів у біологічних середовищах, організовувати проведення раціональної заготівлі лікарської рослинної сировини, здійснювати управління ризиками якості на усіх етапах життєвого циклу лікарських засобів. А у селі Облапи на роботу запрошують менеджера з логістики, заробітна плата 20 тисяч гривень. Серед основних завдань та обов'язків оформлення документів, фактур на перевезення зерна за кордон, супровід водія до місця призначення, проектування наскрізних матеріальних потоків впродовж повного логістичного ланцюга. У Луцьку відкрита вакансія формувальника ковбасних виробів, заробітна плата 20 тисяч гривень. Працівник має формувати ковбасні вироби. У Маневичах на роботу запрошують лікаря з медицини невідкладних станів. Заробітна плата 20 тисяч гривень. Лікар має застосовувати сучасні методи профілактики, діагностики, лікування, реабілітації та диспансеризації відповідно до клінічних настанов та локальних протоколів. Проводити цілеспрямоване клінічне обстеження хворого. Графік роботи з 8 ранку до 17:00. У Ківерцях шукають лікаря загальної практики сімейної медицини. Заробітна плата 20 тисяч гривень. Працівник має здійснювати динамічне спостереження за станом здоров'я кожного члена сім'ї з проведенням необхідного обстеження і оздоровлення за індивідуальним планом, застосовувати сучасні методи діагностики, лікування та реабілітації пацієнтів, проводити профілактичну роботу по виявленню ранніх та прихованих форм захворювання і факторів ризику, імунопрофілактику захворювань, проводити експертизу тимчасової втрати працездатності пацієнтів. У Ковелі відкрита вакансія кошторисника, заробітна плата 15 тисяч гривень. Серед основних завдань та обов'язків проведення оцінки вартості робіт, послуг при виконанні кошторисних підрахунків для дорожніх робіт.